Через дії грузинської влади, зокрема ухвалення закону про іноагентів, процес вступу Грузії до ЄС де-факто зупинений. Лідери Європейського Союзу заявили, що відмова Грузії припинити репресії проти громадянського суспільства призвели до такого рішення.
Європейська рада закликає припинити зростаючі акти залякування, погроз і фізичних нападів на представників громадянського суспільства, політичних лідерів, громадянських активістів та журналістів у Грузії. Вона нагадує, що дотримання цінностей та принципів, на яких заснований Європейський Союз, є необхідним для будь-якої країни, яка прагне стати його членом.
Цей крок стався після прийняття законопроєкту, відомого як закон про іноземних агентів, який викликав масові антиурядові протести. США та ЄС заявили, що він подібний до закону, введеного президентом Владіміром Путіним для придушення продемократичних організацій у Росії. У Європарламенті закликають Грузію провести вибори восени демократичним шляхом.
Європейська рада закликає грузинську владу забезпечити, щоб парламентські вибори цієї осені були вільними і чесними, та заохочує до суттєвого довгострокового і короткострокового спостереження за виборами з боку партнерів. Вона продовжуватиме уважно стежити за ситуацією.
Новина від Європарламенту не була несподіванкою, за словами грузинських журналістів. ЄС неодноразово попереджав проросійську владу про небезпеки такого курсу. Ще під час першої спроби ухвалення закону минулого року стало зрозуміло, що це можливо. Проте грузинська мрія вирішила йти своїм шляхом.
And we also see in practice how Ukraine and Moldova are starting this negotiation stage while Georgia is already behind.
Ми також бачимо на практиці, як Україна та Молдова починають стадію переговорів, тоді як Грузія вже позаду. І я не думаю, що ми перейдемо до наступного кроку, якщо тільки, ви знаєте, грузинська мрія, як це сказати, залежить від того, як пройдуть вибори, в основному.
And I don't think we are going to proceed to the next step unless Georgian Dream,
Але, на жаль, якщо грузинська мрія залишиться при владі, я думаю, що Грузія продовжить робити кроки назад на шляху інтеграції в ЄС.
how to say, it depends how the elections will go, basically. But unfortunately, if the Georgian Dream stays
На цьому не зупинилися. Днями у парламенті Грузії проголосували за законопроєкт про сімейні цінності та захист неповнолітніх та поправки ще до 18 законів, які обмежують права ЛГБТ в країні.
Марші гідності, які є ходою представників ЛГБТ і які протягом минулих років стикалися в Грузії з сильним опором релігійних фанатиків та супроводжувалися насильством, офіційно будуть заборонені законом як пропаганда ЛГБТ способу життя.
Депутати також хочуть встановити 17 травня новим державним святом – День святості сім'ї. Цього дня у світі відзначають День боротьби проти гомофобії та трансфобії. А пропаганду та популяризацію ЛГБТ назвали значним викликом не лише для Грузії, а й для інших країн.
Державам, у яких традиційні та сімейні цінності, необхідно звернути увагу на ці питання та з метою превенції прийняти рамкові механізми, які, з одного боку, не обмежать права людини, і я хочу особливо наголосити на цьому питанні, а з іншого боку, захистять майбутнє покоління неповнолітніх від шкідливого впливу та розповсюдження такої інформації, яка не відповідає традиційним цінностям.
Очікується, що законопроєкт буде затверджено у другому і третьому читанні до кінця жовтня. Цей ініційований керівною партією «Грузинська мрія» законопроєкт громадське суспільство вважає гомофобним та окреслило його другим російським законом.
It's not only for the queer activists and queer community members, but also there is a huge part there about media, where they introduce new tools of censoring media outlets who want to cover these issues.
Існують обмеження щодо свободи вираження, свободи зібрань, цензури фільмів, які демонструються в кінотеатрах або транслюються на телебаченні. Це ще один знак того, що Грузія рухається до авторитаризму. Зараз цей законопроєкт пройшов перше читання, і є ймовірність, що вони можуть ухвалити це законодавство прямо перед виборами.
There are restrictions about expression of
Вони багато говорять про сімейні цінності, союз чоловіка і жінки, про небезпеку поширення гей-пропаганди, а також пов'язують це з тим, що Європа погана, тому що вона поширює цю гей-пропаганду, що подібно до наративу в Росії.
freedom of expression, freedom of assembly. There are some <clears throat> crazy parts about censoring, I don't know, films that are screened in theaters or broadcasters and so on. This is
Грузинська опозиція не бере участі в обговоренні ні конституційних правок, ні законодавчого пакета проти ЛГБТ, називаючи ініціативу влади надуманою та неактуальною. Та й активних протестів, як це було із законом про іноагентів, не спостерігається. Втім, місцеві побоюються, що на осінніх виборах грузинська мрія зробить все, аби перемогти, а це лише посилить проблеми в країні.
the election is. It's just where will all this lead.
Я очікую, що вони сфабрикують результати, і очікую, що буде багато напруженості, набагато більше, ніж ми бачили у квітні або травні чи минулого року, коли вони вперше представили закон про іноземних агентів.
It's very hard for me to tell. But one thing I know is that if Georgian Dream stays in power, unfortunately Georgia will continue following the path of Belarus, of Russia, of Azerbaijan, descending farther into the autocracy.
Буде багато напруженості незалежно від результатів виборів.
And at some point it may become very difficult for us, like independent media outlets, to stay here on the ground.
Важко сказати, куди це все приведе. Але одне я знаю точно. Якщо грузинська мрія залишиться при владі, на жаль, Грузія продовжить шлях Білорусі, Росії, Азербайджану, ще більше занурюючись в автократію.
Unfortunately, this is a very difficult thing to think about, but hopefully it will not get too bad. A lot depends what happens.
Які ще грузинська влада копіюватиме російські закони, поки невідомо. Утім, якщо вони переможуть на виборах, очікувати варто чого завгодно. А поки Євросоюз готовий позбавити Грузію європейського фінансування та постачань по лінії Європейського фонду миру, якщо закон про іноагентів не скасують. Микита Доброславський спеціально для Апостроф TV.